І сказав дід: "Зачем жить, як не пить?" А баба йому в ответ каже: "А зачем жить, як пить?" І якраз така тема прекрасна про цель, цель жизни. Цель жизни. <clears throat> Вспомнив я років двадцять назад, може п'ятнадцять. Я взагалі багато читав. Я багато читав. І е, в одній із книжок, я не пам'ятаю, в якої, я прочитав документальне таке свидетельство, що м, бабушка лежала, лежала бабушка в больниці. Бабушці було там це сімдесят п'ять чи вісімдесят років, вона вже пожила, вона вже е, кучу болячок мала, і лікарі казали, що вона не виживе. І тут случилось горе. Тут случилось горе. І е, її дочка і цей дочкин чоловік розбився на машині. І одне і скривали, щоб не розстраювати, а потім все-таки, ну, розказали, що, бо вона каже, чого не приходили, що так довго не приходять, розказали, що розбились насмерть. І осталась у неї внучка. Осталась у неї внучка. І на слідуючий день ця бабушка встала із больниці, хоча врачі казали, що вона не зможе вставати, вона встала з больниці і пішла. І пішла е, до внучки. І прожила після того вона ще п'ятнадцять років. Прожила після того п'ятнадцять років, тобто внучка, внучки було шість чи сім років, внучка виросла. І е, цей, е, і виходить, цель жизни. У бабушки появилася цель жизни. І всі болячки отошли на другий план. І це було там розказано, хто, де, і документально, що можна в інтернеті перевірити. І дійсно, от появляється, буває, у людини цель жизни. І вона живе геть по- по-іншому. Я це по своїм батькам бачив, по матері. Тобто по матері вона вже років три-чотири назад, вона вже, ну, пожила жінка, переживала постійно, подружок уже нема, е, нікуди не ходить. Я її то, то в парк, то гроші дам, говорю, піди в кафе посиди, то вона нічого не хотіла. То в лікарню, говорю, ляж в лікарню, хоча б, говорю, обстежся, говорю, хоч, я думаю, е, з врачами, в палаті з кимсь побалакай, бо нельзя так сидіти вдома. І геть у неї таке настроєння, і вигляд у неї був вже як у старенької бабушки. І тут е, вона поїхала до сестри, поїхала в Мюнхен, і там геть інше життя, і там вона сес- е, цей, ну, дочки своїй їсти готувала, і Бігала там і балакала якісь подружки. Вона за, коли вона приїхала через півроку оттуда, вона геть була інша. А коли, ну, раз півроку вона приїжджала, а коли через рік вона приїхала, вона пише, пише, пише ще жизнью, вона така вся захватуюча, розказує, вся бігає, там все, енергії через край. Тобто людина сама вибирає, хоче вона жити чи ні. Цей смисл життя – це дуже важливо. Це дуже важливо. Знаєте, років, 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 це десь у дві тисячі восьмому році. Я багато купляв книжок, багато купляв книжок. Я заходив в різних містах, я пам'ятаю, в Кіровограді, в Києві на Петровці. Це я колись читав тільки в Києві, я на дві з половиною тисячі доларів тоді накупив книжок. Тобто я йшов, в мене гроші були, я мог купити за один раз тридцять-сорок книжок, і потім я не, не успокаювався, поки я їх не прочитував. Тобто я ночі читав, і було, було таке время, що я тільки читав е, із мая по кінець сентября, п'ять місяців. П'ять місяців я чисто употребляв у себе книги, енергії. Це був, це був приблизно дві тисячі восьмий, дев'ятий, восьмий, дев'ятий рік. Я точно не пам'ятаю, восьмий, дев'ятий, десятий. Я геть, я в себе інформацію впітував. У мене вже був е- комп'ютер, але я ще любив ці книжки бумажняні. А вже десь приблизно після, коли кав'ярня у мене була, це в дві тисячі дев'ятому, по-моєму, була кав'ярня, е, уже після дві тисячі десятого я почав читати електронні книжки в комп'ютері. І попалась мені маленька книжечка. Попалась мені маленька книжечка, тоненька така, ну я не знаю, до ста сторінок, я, я не пам'ятаю скільки, Віктор Франкл. Віктор Фр... Я заповнив Віктор Франкл, а названня книжечки теж, я от не пам'ятаю, це тільки що мені прийшло. Про, ну, коротше, смисл був цієї книжечки про цель життя, чому людина живе, чому людина е- і там, чому вона себе губить, і про алкоголізм трохи. Ну, я, я, я пам'ятаю, що читав щось так мені показалось. Я ще по інтернету набрав, хто такий Віктор Франкл. А це взагалі удивительний чоловік Віктор Франкл. Це людина, професор психології, він там отак. І він декілька років просидів у концлагерях німецьких. Він сам австрієць, і він мог виїхати, але не дали батькам його ці візу, щоб виїхати. І він остався в Австрії і потім попав у концлагер. Був у чотирьох лагерях смерті. Я дивився це про цель життя, як же ж та книжка називалась? Ну, якщо що, загуглите Віктор Франкл, там до ста сторінок вона в інтернеті повинна бути. Е, я прочитав ту книжку, я прочитав, як він виживав, я прочитав, я буквально за час-два я сразу прочитав, в мене було скільки тоді, таких переживань. Я наче занурився з ним у той концлагерь, у ті нечеловеческі условия, у ту вонь від того, що зжигають десятки людей у день, у ті відносини, у людей, які не хотіли вже жити, які... Він так розказує ще, що неділя, дві, три, людина ще думає, що там освободять, або там втіче, а потім через місяць, два-три, вона розуміє, вона все, вона в концлагері. І подивитися так навкруги, Німеччина тільки завойовує і завойовує, це ж, ну, грубо говоря, там Австрію, там, коли там сороковий год, чи що, то в годах я точно не помню, але ж це сорок перший, сорок другий, і люди там деякі там рік, і дивляться, вже всіх поспалювали, і він каже, ну все, людина вже хоче вмерти. І він балакав зі своїми там, ну, чи сокамерниками, чи як воно, ну, там, де в баракі. І помню, такий був е, діалог, мужик каже, все, я, каже, не хочу жити, я не можу жити, я, каже, вже год тут мучаюся, я голодний, больний, в язвах, все. І цей Віктор Франкл каже йому, давай знайдемо, а для чого тобі жити? Може в тебе є ще? Він каже, в мене є дочка, і більше в дочки нікого нема, крім мене. І цей Віктор Франкл розказує йому, що ти можеш прийти, можеш допомогти їй, можеш там, я не знаю, там хату построїти, можеш там захистити, все, а так взагалі нікого не буде, вона ж пропаде. І цей мужик почав карабкатися, карабкатися до життя. Це стало його смислом житті. Ви знаєте, ми ще зараз живемо в зовсім інших условіях. Да, війна, да, погано, але все одно треба шукати смисл життя. Коли є смисл життя, можна тоді е, жити і, і, і є для чого жити. І я завжди шукаю собі такий смисл життя. Е, я так подивився, діти, е, я думав, от діти, там, е, треба воспитати дітей. О, все, діти уїхали. Син уїхав, дочка уїхала, все. І в мене виходить, а далі? А далі смисл життя. І я знаходжу його кожен день. Я сам працюю з собою, щоб знаходити смисл життя кожен день. Е, смисл, для чого я живу. Якісь цілі собі ставлю, якісь е, мрії. І я шукаю, для чого мені жити. І оця ціль, цель житті держить мене на плаву, держить мене на плаву. І я радуюсь цьому життю. І я подивився навіть осінню, навіть е, коли дощ. Я сьогодні вийшов на зарядку, я думав, буду грустним.
Яке в мене прекрасне було настроєння. Тобто реально я зробив зарядку, кров пішла до мозга, я трохи подумав, трохи розігнав ту кров, ідеш назад. Ну красота, вже дивишся. Да, други, друга б людина побачила, знаєте, це ще вибор, що бачить. Друга, я просто йшов, я фізично ощущав, як ті люди під дождем йдуть, вони йдуть на свою роботу ненависну, вони йдуть там ще кудись. А я йду радуюсь, я йду, я дивлюсь ці листя, дощ мокре, я беру те листя, я, <laughs> я коротше, в калюжу. Я назад йшов, а калюжі вже великі такі. А я думаю, ну все одно ж у мене кросовки мокрі, та похожу по калюжам. Іду, коротше, люди дивляться, мужик іде і броде по калюжам, я ще й бризги там, <laughs> коротше, ну, ну. Шукайте самі наслаждення і радість у цьому житті. Робіть собі свято кожен день. Життя прекрасне. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай у вас.